Цей автомобіль на днях пригнали з Донеччини.
Для того, щоб пан Володимир встановив станину під великокаліберний кулемет «Браунінг» в кузов, щоб могли хлопці працювати, мали таку мобільну вогневу точку для ураження ворога.
Йдеться про таку станину, а це вже інша. Ось так на передовій із неї нищать ворогів наші оборонці. З дві тисячі сімнадцятого року Володимир Нагорний у своїй майстерні виготовив майже сто сорок станків під крупнокаліберні кулемети, загалом до дванадцяти модифікацій.
ка пе ве те чотирнадцять і п'ять, це танковий кулемет, Де Ш К, Ен Ес Ве, Утьос, два вида, мобільна і позиційна, теж з наведенням точним. Пе ка те – це електрична роботизована турель. Ну і Браунінг, Ем два Браунінг, теж такий американський серйозний такий кулемет.
Станини під Браунінг – остання розробка Володимира Нагорного. Такі виготовляти почав цієї весни.
Ми з ним працюємо недавно, буквально з березня місяця, коли ще Київ був в облозі, ми зразу туди їздили, пробивались, малювали, ну, схеми робили, о, і навіть, ну, випробовували.
Допомога оборонцям фактично підняла Володимира Нагорного на ноги, розповідає його дружина Надія.
В нього стоїть стент лівого шлуночка на серці. У нього інфаркт був.
До війська Володимира Нагорного не беруть через стан здоров'я. Втім, як волонтер каже, до зони бойових дій їздив більше десятка разів. Був і на Луганщині, і на Донеччині.
На місцях ми там, ну, возили станіни, як треба було, де там щось доробляли. О, брали з собою всю апаратуру, зварювальний апарат, все, і на місці там, е, ну, дещо хлопцям удосконалювали, підварювали машини.
Про його станини знають не лише українські оборонці. В окупантів він разом із волонтерами Денисом Романовським та Людмилою Радківською у чорних списках, каже Нагорний.
Я, Денис, Люда, навіть от це віто, що ви бачите, там в них наші номера, все було, все записано, вони навіть, можу помилятися, але вони нам дали навіть, ну, якби, якби по-українськи, ну, карателі ми для них.
Наразі Володимир Нагорний працює над сто тридцять дев'ятою та сто сороковою станинами.
Деталька це на кулемет ставиться, тут ще буде, от якби так, буде тросик, затвор зводити.
На виготовлення таких станин, якщо працювати зранку до вечора, йде майже тиждень, бо їх встановлюватимуть на пікап і потрібно ще буде зварити стійки. А далі нові. І так робитиме до перемоги, каже Володимир, бо якщо ми не завершимо цю війну, це доведеться робити нашим дітям та онукам.
Вигнати, звісно, цю наволоч звідси.
Якщо в твоїй країні йде війна і маючи можливість допомагати, якщо навіть немає можливості зі зброєю в руках захищати свою країну, то потрібно все робити для того, щоб полегшити службу хлопцям, полегшити виконання бойових завдань, максимально ефективно їм допомагати, щоб вони більше знищували ворогів Тому що це від цього напряму залежить наше майбутнє.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.